Друзі, це не вперше, як я побував в Україні з початку війни. Проте попереднього разу було вперше для мене навідати країну, яка знаходиться в стані війни. Було дивно і незвично бачити, як тут триває життя. Бари відкриті, ресторани відкриті. Хлопці з все ще їздять на велосипедах і доставляють їжу. Ну і я тоді таки замовив доставку через мобільний додаток, замовив піцу. І тут приходить підтвердження від Сергія не забуду цього імені, і він уже до мене їде. За хвилин так вісім вперше в житті бачу повітряну тривогу. І що мені робити? Та то біса все в підвалі буде безпечніше. А там, до речі, я був один. Бо ніхто мені не сказав, що її почали ігнорувати. Я там наляканий, не розуміючи, чого я тут один. Мабуть, годину намагався збагнути, чому більше ніхто не приходить. Ставало якось ніяково. Я в паніці дістав смартфон, щоб дізнати, що відбувається. Може, деякі прильоти. І що я бачу? Сергій досі крутить педалі. В мене просто була паніка. Трохи пізніше він спускається в підвал. Прямо як манерний французький офіціант. Недбало не сапіцу. Виглядує за кутку. Трохи роздратований, що мав спускатись. Каже піца для Фьодора. Це вперше мене так назвали. Ну і він пішов. Проте цей досвід реально змінив моє життя. Бо зараз, повернувшись до Болгарії, це не та частина, з якої варто сміятись. Та все ж повернувшись до Болгарії, я також замовив собі їжу. Приїхав Іван. А за що йому ставити п'ять зірок?